Віра, те, що містить у собі слово «вірую», нерозривно пов'язана з об'явленням. Відповідно, з боку людини на те, що Бог являє самого себе, тим самим відкриваючи перед нею таємницю предвічної своєї волі, спрямованої на спасіння людини через участь у божественній природі, є віддання себе Богові, в якому виражається послух віри. Віра – це послух розуму і волі щодо Бога, який себе об'являє. Послух цей означає насамперед визнання за істину всього того, що Бог дає в об'явленні. Людина залишається у згоді зі своєю розумною природою, коли приймає суть об'явлення. Коли ж вона через віру віддає себе цілковито тому Богові, який являє самого себе, тоді людина приймає дар з висоти і частково відповідає на нього даром своєї людської сутності. У цьому послуху розуму і волі Богові, який себе об'являє, бере свій початок нова форма буття цілісної людської особистості в її стосунку до Бога. Об'явлення, а як наслідок його і віра, перевершує людину, оскільки відкриває перед нею надприродні перспективи. Водночас саме в цих перспективах запорука повної реалізації всього того, що притаманне духовній природі людини – правди, добра, любові, радості, миру. Цю думку висловив святий Августин у своїх знаменитих словах «Не знає спокою серце наше, доки не спочине в тобі». Святий Тома Аквінський на початку другої частини Сума Теологія намагається показати, ніби розвиваючи думку святого Августина, що тільки у світлі божественної присутності та в божественній любові людина може осягнути всю повноту можливої для неї досконалості, а отже, досягти кінцевої мети свого призначення. Ось чому божественне об'явлення зустрічається у вірі з від самого початку притаманною людині трансцендентною здатністю бути відкритою на Слово Боже. Конституція про Боже Одкровення особливо відзначає задум об'явлення, який в історії людства розвивається від самого початку. Цей задум об'явлення здійснюється діями і словами, внутрішньо між собою пов'язаними, так що діла, які Бог чинить в історії спасіння, являються і підтверджують науку і все, що знаменується словами, а слова проголошують діла і відкривають таємницю, що міститься в них.
Можна сказати, що задум об'явлення містить у собі особливу божественну педагогіку. Бог розкривається перед людиною поступово, послідовно вводить її у своє надприродне самооб'явлення, підводячи до найвищої точки його, до Ісуса Христа. Задум об'явлення здійснюється в процесі історії спасіння, яка пронизує події життя людського роду від самого початку. Бог, який творить і зберігає словом своїм усе, дає людям у створеному світі постійне свідчення про себе. І крім цього, бажаючи відкрити шлях спасіння з висоти, він від початку явив себе самого нашим прабатькам. Таким чином, крім свідчення сотвореного світу, яке здавна кличе до людини, спрямовуючи її розум до невидимого Творця, від самого початку присутнє в історії людства об'явлення Бога, який очікує знайти гідну відповідь у людському вірою. Це откровення тривало попри гріхопадіння перших людей. Бо Бог після гріхопадіння, обіцяючи відкуплення, підбадьорив їх надією спасіння і безперестанно виявляв свою турботу про рід людський, щоб дарувати життя вічне всім, хто шукає з постійністю спасіння в діянні добра. У визначений ним час він покликав Авраама, щоб вивести від нього великий народ, який після часів патріархів він наставляв через Мойсея і пророків, щоб народ визнав його як єдиного живого істинного Бога, як Отця, промислителя і суддю праведного, і очікував обіцяного Спасителя. Тим самим протягом віків він приготував шлях Євангелію. Віра, як відповідь людини на слова Божественного Одкровення, набуває вирішального значення в момент пришестя Ісуса Христа, тоді, коли в останні ці дні Бог промовляв до нас через Сина. Ісус Христос, втілене Слово, посланий як людина людям, говорить слова Божі і звершує діло спасіння, яке Отець дав йому звершити. Тому Він, бачивши якого всякий бачить Отця, усією своєю присутністю, усім, чим Він являє себе словами й ділами, знаками й чудами, особливо ж смертю своєю, славним своїм воскресінням з мертвих, нарешті зісланням Духа істини, звершує в усій повноті об'явлення, божественним свідченням підтверджуючи, що з нами Бог, щоб визволити нас від темряви гріха і смерті та воскресити нас до життя вічного.
Вірити по-християнськи означає прийняти божественне самооб'явлення, явлене в Ісусі Христі як вирішальне і остаточне, відповідаючи на нього відданням себе Богові, найбільш повним втіленням якого і живим прикладом став Ісус Христос. Ця віра є також прийняттям усього християнського задуму спасіння як нового й остаточного завіту. Явлене в Ісусі Христі спасительний задум ніколи не мине. У Конституції про Божественне Одкровення сказано: вже не можна очікувати нового всезагального об'явлення до явлення у славі Господа нашого Ісуса Христа. Конституція про Божественне Одкровення Другого Ватиканського собору, представивши нам у стислому і водночас найбільш повному вигляді всю педагогіку Божественного об'явлення, а разом з тим навчає нас, що таке віра, що означає слово «вірувати», і, зокрема, вірувати по-християнськи, відповідаючи на заклик самого Ісуса Христа: «Віруйте Бога, віруйте й у мене».